Дорогі друзі, мир вам та благодать. Вас вітає церква Grace to Greece в Афінах. ЗАПРОШУЄМО вас долучитись до християнського сімейного табору, який буде проходити з 2 по 7 липня 2024 року на Пелопоннесі під містом Патри, 260 кілометрів від Афін. Це вже четвертий табір, який ми організовуємо тут з початку повномасштабної війни. І це чудова можливість і нагода познайомитись з новими друзями, побачити старих і відпочити духом, душею і тілом. А також мати можливість розмірковувати на ті теми, які будуть важливі для наших родин, а саме сімейний бюджет, можливість інтегрування і краще інтегрування в грецьке суспільство, а також виховання дітей і підлітків і інші теми. Не зволікайте, у нас дуже обмежена кількість місць для українців, переселенців з карткою тимчасового захисту. Цей табір безкоштовний. Будь ласка, обов'язково попередня реєстрація. Під цим відео будуть номери телефона. Дзвоніть, уточнюйте, реєструйтесь. Благословінь вам і вашим родинам. Ми вас очікуємо.